Вже біля півроку е, існує угода між е, Дніпропетровським фаховим коледжем спорту е, Дніпропетровської обласної ради та футбольним клубом «Кривбас» про співпрацю. Ми разом з футбольним клубом «Кривбас» у складі Академії «Кривбас» е, Д Ф К С готуємо спортсменів до е, клубу, готуємо спортсменів до того, щоб вони попали в першу команду, в команду Ю дев'ятнадцять. У нас тісна співпраця, ми проводимо разом тренування, контрольні ігри, обмінюємося інформацією про стан футбольних справ і вважаємо, що така співпраця буде плідною для футбольного клубу «Кривбас» і для нас.
Ми вже офіційно можемо сказати про те, що ми співпрацюємо разом з Д В Ф К Дніпро. Зараз вони вже виступають під назвою Д Ф К Кривбас. Ця співпраця почалася ще двадцять другого лютого, за два дні до початку повномасштабного вторгнення. Але зараз кажемо про це офіційно. Неофіційно ми вже давно співпрацюємо. Є вихованці Дніпропетровського інтернату вже у складі Ю дев'ятнадцять, тому саме для цього ми і почали співпрацю.
Проводиться так званий кубок, юнацький кубок Української асоціації футболу, де ми приймаємо участь спільною командою Д Ф К С «Кривбас».
В цьому кубку вже було дербі криворізьке, кривбасівське, так, Д Ф К «Кривбас» грав проти, проти Академії Кривбасу. Це співпраця основана на конкуренції, тому це дуже, дуже важливий крок для нас, і я вважаю, що ми на правильному шляху.
Виступаємо в криворізькій формі, дякую вам, вам за це. Да, хлопці вже вділи форму, їм вже тепло, і форма гарна, красива. І сподіваємося, що нас, нашої академії і футбольного клубу «Кривбас» ще буде багато, багато гучних перемог.
Знаєте, я хотів би е, так звернути увагу на таку деталь, що е, те, що ми планували, підписуючи договір двадцять другого лютого, і те, що є зараз, це трошки різні речі. Тому що після двадцять четвертого лютого у нас повністю змінилася наша країна, і наш футбол не виняток. Багато дітей залишило Залишило не тільки свої домівки, а й взагалі країну. Виїхало, зараз десь грають. Повернуться, не повернуться, ми не знаємо. Брак у всіх інтернатах, академіях, всюди він є, і нам треба ще більше працювати для того, щоб зараз, ну, без перебільшення, мабуть, врятувати футбол. Ми, відновлюючи чемпіонат, ми це робили з розумінням того, що нам всім треба працювати, щоб грали не тільки клуби, там У П Л, перша, друга ліга, жіночий чемпіонат, а щоб взагалі футбол існував. Так от саме для цього зараз об'єднуються зусилля багатьох людей в Україні, і наша співпраця якраз і як поміч нашому регіону. Будемо покращувати умови, в яких зараз знаходяться футболісти, тому що це також обличчя будь-якої академії, будь-якого інтернату.